Знаєте, друзі, от дивлюся я цю ленту Тіктока, да, там відео перекидаю, там в телеграм-групах, і сплошне таке, ну, таке все хмуре, там ТЦК зловили, спіймали, вбили, там в Молдавії застрелили, там хотів перетнути кордону, там щось Зеленський, Єрмак, ці всі проросійські агенти, щось там ведуть Україну, ведуть, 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 і правди зовсім немає. І ось зустрічаються такі відео. І я от дивлюся на це відео і прям, ну, аж радуюсь за це, що хоч якась маленька іскорка, як така малесенька-малесенька, але вона є. І я би такі відео дивився і дивився і дивився. І ви зараз подивитесь це відео. От подивіться, і хоч цей суддя, він хоч трошки дає надію людям, що хоч якась правда є. І хоч якось цих всіх порушників, цих всіх навіть слів не підберу, цю всю зелену мразь ставить хоч трошки на ноги, хоч тут трошки приземляє. Що він так нагадує, що рано чи пізно вас всіх чекає це все ще гірше. Дивимося це відео.
Подія, через яку в суді зібралось стільки людей у формі, трапилась у дворі будинку по вулиці Соборності у Луцьку. Як зазначають свідки, співробітники охоронної фірми побачили сірий бус без номерних знаків.
З нього вибігло декілька чоловік в рибальській формі, без розпізнавальних знаків, без шевронів, без погонів. І побігли до молодого чоловіка, який стояв біля під'їзду будинку, де ми проводили перезмінку. Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки.
Як результат – хуліганство і злісна непокора. Що цікаво, в цьому звинувачують зовсім не нападників. Наразі суддя зачитує протоколи, які складали поліцейські.
Голосно виражався нецензурною лайкою в сторону працівників Володимирського ТЦК та СП, чим порушив громадський порядок. При цьому намагався вчинити бійку, чим чинив злісну непокору відносно військовослужбовців.
Однак за результатами моніторингу соцмереж було складено рапорт, і там йшлося зовсім про інше.
Виник словесний конфлікт та сутичка. Так?
Так.
Іншого нічого не було. То скажіть, будь ласка, де у вашому рапорті і змісту цього, що ви виклали, вбачається перша 173 хуліганство, а друга 185 злісна непокора.
Поясню.
Чи зазначено в рапорті вчинення дрібного хуліганства 107?
Ні.
Не зазначено.
В рапорті не зазначено.
Далі суддя намагався з'ясувати, на підставі яких доказів було складено два протоколи.
Де в статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено такий доказ, як рапорт працівника поліції.
В рапорті, як щойно виявилось, про правопорушення не йдеться.
Словесно нецензурною лайкою виражалися в сторону працівників ТЦК.
Як ви могли безпосередньо 7.07.25 скласти протокол, як один, так і другий, оскільки лише 8.07 вам розписало матеріали? Поясніть, будь ласка.
Як не намагався виправдатися полісмен, нічого не вийшло. Далі ще цікавіше.
Де конкретно прізвища, ім'я немає.
Немає.
Чи був наказ коменданта військового гарнізону на проведення цих заходів цими особами?
Цього не скасовували.
У подію, коли люди у рибацькій формі ламали чоловіка, втрутився працівник охоронної фірми. Він її описує так.
Побачивши дану ситуацію, що порушується громадський порядок, я з напарником Станіславом підійшли до даних осіб у незрозумілій формі і почали з'ясовувати, чому вони порушують громадський спокій, громадського порядку.
Охорона громадського порядку. Вони не робили і не були задіяні в охороні громадського порядку. У них мобілізаційний захід. То де законні складання ваших протоколів? Немає відповіді. Присядьте. Це вам на майбутнє, щоб ви знали. Охорона громадського порядку військовослужбовців. Тоді буде 185, а тут її немає. Бо тут мобілізаційні заходи.
Охоронці, які вступилися за бідолаху, отримали сигнал тривоги із банку, мали їхати.
Я їм запропонував, кажу, хлопці, їдемо з нами, а потім будемо розбиратися.
Військовослужбовці районного ТЦК у суді на цей раз із документами.
Має вручати повістки на території Володимирського району Волинської області.
Суддя з'ясовує, яким вітром до Луцьку занесло Володимирський центр комплектування, оповіщувати лучан щодо мобілізації.
Нам це не наказ.
Номер наказа, ким виданий, дата.
Просто на словах.
Це слова ваші. Ви були задіяні в охороні громадського порядку, як військовослужбовець в цей день.
Ні, я був просто як шофер.
Побратим цього військового володіє аналогічними знаннями.
Де ви маєте право вручати повістки згідно даного посвідчення?
В Володимирському районі.
А чому ви вручали безпосередньо в місті Луцьку?
Наказ був.
Чий наказ, номер наказа, від якого числа?
Номер наказу не знаю. Це
Чи доводили цей наказ під розпис, чи був там вказаний поліцейський? Військовий каже, що не пам'ятає. Чітко стверджує, що чоловік, якого перевіряли у дворі, був у розшуку.
В розшуку якому?
В поліції форму.
По поліції?
Да.
А ухвала суду, тільки розшук за ухвалою суду і за наявності кримінального провадження.
Про постанову суду, за якою ніби був розшук, також не знають.
Перевірили другого, другий був взагалі не прив'язаний, не перебував на обліку військовозобов'язаного. Потім їм запропонували проїхати з нами, щоб розібратися з цим всім. І тоді почалась шарпанина.
Однак ці твердження не збігаються із свідченнями очевидців.
Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки.
Він після контузії.
Ну і що далі? Так що це дозволяє чи право привілея дає?
Ви нам показали свої документи?
Так.
Ні.
А, так, не показав.
Не показали документи. Що ви нам сказали? Що ви мені казали? Я вже все попускаю.
От я дивлюся, уважно слухаю. Тиша, спокій. І всі в телефонах. Де, хто тут висловлювався нецензурною лайкою. Ми разом слухаємо, тільки я що ще дивлюся. Звідки ви взяли з цього сюжету? Присядьте.
Емоцію собі дозволили, коли дійсно запропонували всім разом поїхати на виклик до банку.
У нас тривожна кнопка, ти будеш їх на банки відповідати?
Він не на службі.
Хто?
Оцей чоловік.
Оцей чоловік, хто його ламає? Чим мій водій?
Лайки не чув.
І я не чую.
Адміністративне провадження суд постановив закрити, бо складу правопорушень не знайшов.
Матеріали справи направити в ДБР місто Львів для вжиття заходів реагування. Судове засідання оголошую закритим.
Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. PanBohdan завжди говорить правду.